Тефлоновий президент проти послідовника Ататюрка. Туреччина готується до виборів президента, які відбудуться цієї неділі. Уперше за двадцять років правління чинний лідер Реджеп Ердоган може їх програти. Головний його суперник Кемаль Киличдароглу, голова найстарішої в Туреччині партії, яку заснував ще Кемаль Ататюрк. За останніми соцопитуваннями Киличдароглу випереджає Ердогана на п'ять відсотків. Оглядачі вже охрестили подію виборами століття, бо обиратимуть турки знову між республікою та імперією. Про можливі результати цього вибору у сюжеті Христини Катарини.
двадцять років при владі, з них дев'ять на посаді президента. Реджеп Ердоган випробовує фортуну і втретє мітить на крісло глави Туреччини. Нагадує виборцям про те, як змінив країну. Хвалиться новими мостами, дорогами, лікарнями та стадіонами. Своїми козирями вважає запуск першого турецького електромобіля, винищувача п'ятого покоління та першого у світі авіаносця, здатного нести ударні безпілотники. А ще першої в Туреччині атомної електростанції, яку побудував «Росатом».
Ми пишаємося тим, що Туреччина стане однією з держав-виробників атомної енергетики у світі.
Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Direktörü Sayın Grossi, nükleer santralimizin kıymetli çalışanları, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum.
Всі блоки електростанцій запрацюють до дві тисячі двадцять восьмого року, і вона єдина покриватиме десять відсотків наших потреб електроенергії.
Однак технологічні досягнення Ердогана затьмарює мегастрімка інфляція, яка перевалила за вісімдесят відсотків, різке зростання цін і здешевлення ліри. Ситуацію погіршили й наслідки найбільшого за останні десятиліття землетрусу, під час якого загинули десятки тисяч людей. Близько мільйона залишилися без житла. Опозиція звинувачує владу в корупції і низьких стандартах будівництва. Дедалі більше турків невдоволені тим, що в Україні зростає авторитаризм і політичні переслідування. Демократичні реформи на паузі, а більшість ЗМІ під контролем влади. Рятувати ситуацію Реджеп Ердоган планує підвищенням пенсій і зарплат, а свій рейтинг – безплатним газом. Глава Туреччини пообіцяв безплатне пальне для побутових потреб упродовж року.
All in all, he is, uh, whether one likes him or not, he's a formidable politician and certainly a formidable campaigner, and does not mind using all the power people are
Подобається це комусь чи ні, але Ердоган – сильний політик і, безумовно, потужний кандидат, який не проти використати всю владу, яку має в руках завдяки своїй посаді. Багато людей не задоволені тим, як він керує країною.
unhappy with the way he runs the country.
За таких обставин диво, що він досі має сорок два відсотки підтримки, але в певному сенсі він також є тефлоновим президентом, тому завжди виходить сухий із води.
Um, so under those circumstances, actually, it's a miracle that he still has forty-two percent support, one would say.
Конкуренцію тефлоновому президенту склав турецький Ганді Кемаль Киличдароглу. Він послідовник іншого Кемаля – Ататюрка, батька нації, і лідер створеної ним же Республіканської народної партії, найстарішої в Туреччині. На виборах Киличдароглу йде як кандидат від об'єднаної опозиції. До неї увійшли шість політсил – від світських націоналістів до ісламістів-консерваторів. Промовистий доказ того, як сильно турецькі виборці прагнуть змін.
Економіка зараз у стані цілковитої катастрофи. Ми чудово усвідомлюємо, з чим нам доведеться мати справу. Але Туреччина мусить вирватися з цих лещат. Вона мусить знову відродитися і змінитися. Ми виведемо Туреччину на світло. Разом об'єднавшись, ми принесемо в цю країну демократію, просвітництво, достаток і мир.
Лідер опозиції обіцяє повернути Туреччину до парламентської форми правління, подолати економічну кризу, державну монополію та побороти корупцію. Кемаль Киличдароглу хоче повернути країну на шлях демократичних реформ і зближення із Заходом, відродити свободу слова та забезпечити рівність представникам усіх меншин. Прагне налагодити відносини із союзниками НАТО та відновити переговори про членство Туреччини в Євросоюзі. Послідовник Ататюрка запевнив, підтримає розширення альянсу і розблокує дозвіл на вступ Швеції у разі перемоги.
Уперше за двадцять років, відколи Ердоган прийшов до влади, він зіткнувся зі справжнім виборчим викликом і може програти.
Electoral challenge, uh, which he may actually lose. Uh, so that makes this in, in, these elections significant.
На цих виборах змагаються не просто дві партії чи два лідери, а два бачення.
And then, as a matter of fact, in this election, it's not just two parties or two leaders uh, that are competing, but two visions.
З одного боку є бачення президента Ердогана – безпечна держава, моністичне суспільство, влада консолідована в руках виконавчої гілки.
Uh, on the one hand, uh, there is President Erdogan's vision uh, of a security state, a monist uh, society, power consolidated in the hands of the executive.
З іншого боку є бачення Киличдароглу – більш розмаїта і демократична Туреччина, в якій нікого не дискримінують.
On the other hand, there is the vision represented by
Про Україну напередодні виборів у Туреччині також говорять, хоч це питання для кандидатів не ключове. Реджеп Ердоган зайняв позицію миротворця, сприяв зерновій угоді, а тепер хоче приміряти на себе ще й роль посередника у мирних переговорах між Україною і Росією. Туреччина рішуче підтримує суверенітет України, постачає нам байрактари і доклалася до визволення полонених захисників Азовсталі. Утім, до санкцій проти Росії так і не долучилася. У разі перемоги опозиції дива очікувати не варто, кажуть аналітики. Анкара й далі балансуватиме між Києвом і Москвою. Конкурент Ердогана запевнив, продовжить його мирні ініціативи. Щоправда, пріоритетом називає відносини із Заходом, а не Кремлем. Росію Киличдароглу звинуватив у поширенні фейків та втручанні у турецьку передвиборну кампанію. Москві порадив тримати руки подалі від Туреччини, якщо та хоче продовження дружби.
Для нас і для всього світу дуже важливо, щоб Україна і Росія досягли мирної угоди. Але ми чітко заявляємо, ми не вважаємо правильним, коли одна країна окуповує землі іншої країни. Ми цього не схвалюємо.
Президентом також хотів стати Мухарем Індже, лідер партії «Батьківщина». У дві тисячі вісімнадцятому він програв вибори Реджепу Ердогану, а цього року за декілька днів до перегонів відкликав свою кандидатуру через брудну кампанію з дискредитації. У ній звинуватив чинну владу. Ще один кандидат у президенти, лідер націоналістів Сінан Оган, має шанси набрати шість відсотків голосів. Зробити свій вибір на дільницях зможуть шістдесят чотири мільйони турків. Окрім президента, обиратимуть і парламент. Останні соцопитування свідчать, жоден із головних конкурентів не набере п'ятдесят відсотків підтримки. Тому в Туреччині прогнозують другий тур. Христина Катарина, П'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Євробачення у Ліверпулі заговорило українською. Зі сцени часто чути нашу мову, а ведучі британки навіть заходилися вчити солов'їну. І виходить у них непогано. У Британії напередодні відгримів другий півфінал Євробачення. Ще десять країн потрапили до фіналу. Хто з учасників назвав українців браттями? Чому британці почали їсти українські шишки? І чого б це Євробачення взялося щедрувати у травні? Сергій Барбу продовжує.
So this uh, Naleśniki
Шеф-кухар одного з ліверпульських ресторанів готує українські страви. Британець нашу кухню нахвалює. Маленькі налисники перемастив горіховим кремом із маслом, а подає їх із незвичним українським варенням із шишками. Ще трішки малини й горіхів, страва готова.
Наша культура харчування поєдналася з неймовірною культурою України і деякими дивовижними інгредієнтами, які нам надіслали з лісів, маленькими сосновими шишками, білими грибами.
На столиках цього закладу синьо-жовте меню, а гості радо куштують українські страви. У Ліверпулі незлік української символіки. Місто, як і все Сполучене Королівство, одразу після вторгнення дало прихисток українським біженцям. Цими днями у Британії почуваються неначе вдома, кажуть вони.
Тому що навкруги все українське і, ну, велика підтримка є.
Good evening, Europe! G'day, Australia! Та найтепліші вітання Україні!
Багато української, дуже багато української.
one hundred percent, let's do it. Okay. Об'єднані музикою. Об'єднані музикою. Wow!
Наша українська мова. Звучать важливі меседжі. Для мене було дуже важливо, що під час сценарію на сцені звучить слово «війна». Тобто ніхто, ми розуміємо, що це розважальне шоу, ми це все приймаємо, але для мене прям було це дуже важливо, що ніхто не приховує, що відбувається, а навпаки на цьому акцентується увага.
Шоу розпочинається, на сцену почергово виходять представники шістнадцяти країн.
Одна з найсильніших вокалісток цьогорічного Євробачення – представниця Естонії Аліка. Після повномасштабного вторгнення вона підтримала нашу державу. Хоча ще дві тисячі п'ятнадцятого виступала в окупованому Криму. Тоді вона була підлітком. А от торік один з її виступів вже був таким.
Я налию собі, я налию собі вина.
А це магічний виступ з не менш сильним вокалом представниці Литви. Ця країна багато років не співала рідною мовою, не надто показувала і свої етномотиви, але цьогоріч усе змінилось. Моніка Лінкіте дуже полюбилася українським фанам Євробачення. Вони організували цілу кампанію з її підтримки. Чому? Відповідь очевидна.
Я хочу подякувати усім українцям, які борються за свободу усіх, тому що це не лише ваша свобода, це свобода усієї Європи.
Слава Україні! Героям слава!
Ще десять країн пройшли до фіналу конкурсу, серед них, до речі, і Литва. У другому півфіналі вперше показали і фрагмент номера представників України. Такі правила. Ми, як торішні переможці, автоматично проходимо до фіналу.
Незважаючи на біль, я продовжую свій бій. Світ палає, а ти дій.
Песня мне уже понравилась с самого начала. Украина же была первая страна, которая выбрала свою песню, поэтому я думаю, что многие смогли уже с ней познакомиться. Номер тоже хороший здесь на сцене. А, насчет победы, многие журналисты тут говорят, что, возможно, будет битва между Швецией и Финляндией, и в результате победит кто-то третий.
Марія Яремчук виконує пісню свого батька Назарія. Цей номер назвали «Музика об'єднує покоління». Далі буде легендарна мелодія «Ля мінор» знаного українського композитора Мирослава Скорика. А український репер Отой переспівав на новий лад Шевченковий «Садок вишневий». А це вже всесвітньо відомий український щедрик. На сцену спускається представниця України на торішньому дитячому Євробаченні Злата Дзюнька.
Раділа від того, що саме Британія буде ну, Британія буде представляти е, це Євробачення від імені України, тому що, знаючи британців і взагалі їхній гарний смак і вміння організовувати е, величезні е, події, е, їм вдалося е, це дуже елегантно зробити, е, без, тобто вони показали сучасну Україну.
Ще більше сучасної України буде в суботу на гранд-фіналі конкурсу. Співатимуть, зокрема, представники нашої держави на цьому конкурсі минулих років. Усіх таємниць організатори не розкривають. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Друзі, завершуємо новини в цій годині. Далі програма «Бомба-ракета» нашої прекрасної Олени Рибінської. Дивіться.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Півфінали Ліги чемпіонів на Мегого. Інтер Мілан та Ман Сіті Реал. Хто зіграє у вирішальному матчі? Дізнайтеся шістнадцятого та сімнадцятого травня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь з живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті «Бомба-ракета». Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рибінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги.
П П О західного зразка. На такий лад перелаштовується оборона українського неба в руках наших збройних сил. Петріот, Айріс-Ті, Гепард, Хоук тощо українські військові освоюють швидко та використовують на усі сто відсотків. На захист України надходять і найсучасніші комплекси, деякі навіть не мають обкатки численними воєнними конфліктами, та результати показують крутезні. Французька гримуча змія, З Р К «Кроталь» та одна із найновіших розробок Німеччини – зенітний артилерійський комплекс «Скайнекс». У сьогоднішньому випуску «Бомба-ракета». З Р К призначений для знищення повітряних цілей, що летить на малих і гранично малих висотах. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року на озброєння французьких військово-повітряних сил прийняли зенітно-ракетний комплекс «Кроталь», у перекладі з французької «гримуча змія». «Кроталь Ен Джі» – найсучасніша модифікація і доволі ефективний всепогодний З Р К малої дальності дії. Розробка припала на вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття. Комплекс належить до армійського засобу П П О і за своє життя проходив оновлення. «Кроталь» має морське коріння, його серійно встановлюють на фрегати типу «Лафаєт», а в сухопутній версії на рухоме шасі або причіпну платформу. Що цікаво, після прийняття на озброєння комплекс постійно осучаснюють. І тому функції З Р К «Кроталь» значно розширилися. Його можна використовувати як для протиповітряної оборони стратегічних опорних пунктів, центрів управління, стартових позицій ракет, так і безпосереднього прикриття війська. «Кроталь Ен Джі» наче створений для боротьби з рашистськими літаками та крилатими ракетами, може знищувати цілі у середньому за десять кілометрів та обстрілювати одночасно чотири цілі. Бойові машини комплексу «Кроталь» налічують пункт бойового керування та дві-три пускові установки. Висота знищення цілей до шести кілометрів. Оглядова радіолокаційна станція із дальністю виявлення літаків до двадцяти кілометрів. На платформі встановлені чотири або вісім ракет Р чотириста сорок чотириста шістдесят із бойовою частиною спрямованої дії або Ві Ті один з бойовою уламковою частиною. З Р К монтують на колісному повнопривідному шасі чотири на чотири або шість на шість, або ж на гусеницях. Екіпаж – три особи.
Усі складові комплексу З Р К «Кроталь» об'єднуються радіолініями у таку собі мережу. Тому інформацію на пускову установку можна передавати не лише з пункту бойового управління, а й з іншої пускової установки. Р Л С може знаходити до тридцяти цілей і виділяти з них дванадцять найнебезпечніших для автоматичного супроводу. Дані про ціль за допомогою зв'язку передають на одну з пускових установок з уже готовими до бою ракетами. Після прибуття на точку потрібно менше як п'ять хвилин, і весь комплекс у повній бойовій готовності. Після виявлення та захоплення цілі на супровід ракету можна запускати за шість з половиною секунд, а інтервал між пусками дві з половиною секунди. Запасні ж ракети перевозять на спеціальному авто, а легкий кран лише за дві хвилини перезаряджає їх. З Р К «Кроталь Ен Джі» має вкрай високі характеристики, які дають змогу використовувати його як у прифронтовій зоні для знищення літаків та вертольотів противника, так і в тилу для перехоплення крилатих ракет. Ракета Р чотириста сорок постійно розміщена у транспортно-пусковому контейнері комплексу. Загальна вага ракети – сто кілограмів. Скалково-фугасна бойова частина спрямованої дії розміщена у центрі корпусу ракети. Після потрапляння у ціль уламки розлітаються на вісім метрів зі швидкістю приблизно два кілометри за секунду. Ракета ві ті один має радіокомандну систему наведення, скеровує ракету за допомогою радіосигналів та вміє перехопити ціль зі швидкістю до тисячі вісімсот кілометрів за годину. ві ті один дуже спритна та швидка до чотирьох із половиною тисячі кілометрів за годину. Може атакувати одразу чотири цілі. Реакція комплексу мега швидка. Лише п'ять секунд, усе завдяки цифровізації комплексу. Skynex – це високотехнологічна система і фактично наступний технологічний рівень для Збройних сил України. Це німецький зенітний артилерійський комплекс компанії Rheinmetall. Розробники оприлюднили захопливе відео, на якому комплекс Skynex вражає невеликий рій із малих безпілотників. Skynex належить до системи протиповітряної оборони малого радіусу дії на кшталт німецьких зеніток «Гепард». Про них ми також уже говорили у нашому проєкті. Принцип роботи Skynex такий, як і в «Гепардів». Тобто система виявляє повітряну ціль, реакція до десяти секунд і гатить по ній автоматично навідними боєприпасами. Ймовірність ураження цілі майже сто відсотків у радіусу дії пускової установки. Skynex працює на колісній базі та дуже схожа на колісну самохідну гаубицю.
Головна особливість системи Skynex – збивати повітряні цілі ворога на ближніх дистанціях, де використовувати З Р К малої дальності дії уже недоцільно та й дорого. Основним озброєнням Skynex є тридцятип'ятиміліметрова автоматична гармата Oerlikon М К три, яка ефективно стріляє на відстань до чотирьох кілометрів і гатить тисячу пострілів за хвилину. Щодо боєприпасів, то Skynex використовує артилерійські тридцятип'ятиміліметрові боєприпаси «Ахет» з програмованим підривом. За стандартною конфігурацією до складу комплексу Skynex входить блок управління та контролю, радари X-Star три D або М С Ю та до чотирьох арт-установок М К три. Боєприпаси «Ахет» – артилерійський снаряд із програмованим підривом. Їх також розробила компанія Rheinmetall. Снаряд має сто п'ятдесят два ударні елементи, які у момент підриву утворюють хмару ураження. До особливостей також належать автоматичність системи Skynex. У неї є одна тридцятип'ятиміліметрова гармата, електронний приціл, радіолокаційна станція. Також Skynex здатна вмикатися у загальну систему П П О. Наприклад, може працювати із системами протиповітряної оборони середньої та великої дальності. Крім того, Skynex отримує, якщо треба, дані від інших радіолокаційних станцій. Важливо, що функціонал цього З Р К дає змогу знищувати не лише дрони камікадзе ворога, а й також крилаті ракети. Центральним елементом системи Skynex є система керування та контролю Oerlikon SkyMeister. Водночас різні датчики можуть бути пов'язані між собою модульно, щоби відповідати вимогам місії, і також отримувати цілевказівку від єдиного командного центру як елемент об'єднаної системи протиповітряної оборони. Система керування та контролю Oerlikon SkyMeister – універсальне рішення, що добряче розширює можливості наземної протиповітряної оборони. Гарматний модуль оснащений радаром стеження X-Band, тобто ракета сама шукає сектор. Це робить наведення простим і швидким. Система Oerlikon SkyMeister здатна відображати загальну повітряну картину на підставі усіх доступних джерел інформації. Також система управління забезпечує ефективну оцінку загроз у реальному часі та координує різнорідні системи зброї та керування вогнем у гнучкій системній архітектурі. Порівняно із іншими, Skynex має важливу перевагу. У той час, як ціна за ракету для Айріс-Ті триста-п'ятсот тисяч євро, знищення повітряної цілі зі Skynex може коштувати близько чотирьох тисяч євро, зауважують експерти.
У Skynex кожен гарматний комплекс має радар наведення та супроводу цілі. Є оптична станція, що дає можливість узагалі не включати радар на випромінювання, а отримавши пеленг, бути готовим до відкриття вогню в секторі суто з візуального наведення. Його основні переваги – це відображення загальної комплексної повітряної картини на підставі даних з усіх доступних джерел, ефективна оцінка загроз у реальному часі та алгоритм призначення інтелектуальної зброї, координація різних систем зброї та управління вогнем у гнучкій системній архітектурі. І щоби не пропустити усе найголовніше та цікаве, обов'язково підпишіться на усі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І саме ви першими дізнаєтеся, якою зброєю війни українські захисники наближають